Я відразу подумав, ну, як я можу допомогти? Я вже за старший чоловік, мені до війни не можна, але я можу усно, зі своїм талантом, я адвокат, я суддя, я можу з того напряму допомогти Україні.
До Конгресу США у Вашингтоні зі спекотної Аризони 68-річний суддя Орест Єйна прилітає втретє після початку повномасштабної війни в Україні. У складі різних делегацій він просить представників Конгресу допомагати перемогти Росію. Батьки Ореста – українці, які втекли від радянських репресій під час Другої світової війни. Адже дідусь Ореста Роман у 1917 році воював у легіоні українських січових стрільців. Ще один дідусь був у міській владі Рогатина у сучасній Івано-Франківській області.
Мої батьки з України, з Західної України, мама з Яворова, батько з близько міста Рогатина. В той час, як різні фронти мінялися, ну і батьки мої кілька разів втікали, але все вернулося. Але вже в той останній раз, тоді, як вони втікли, то якраз тоді, як сказати, російська армія, фронт сунувся ближче до Західної України. І в той час вони вирішили, що вони мусили лишати, бо їх би не було, якби вони лишилися, то вони би були знищені.
Батьки Ореста спочатку виїхали до Австрії, а у 1949-му переїхали до США. Орест народився і виріс в Америці, проте перейняв від батьків українську мову.
Я перший уроджений в Америці з нашої родини. І я вдома, як я виростав, то перша мова була українська мова. А тоді вже я трошки розвинувся, трошки старшим був, то англійська мова тоді перейшла. То часом мені бракує слів, але я переважно можна дискутувати з кимось більш-менш інтелігентно.
За плечима Ореста понад 20 років роботи адвокатом та стільки ж суддею. Після повномасштабної війни в Україні він опанував новий досвід, як спілкуватися з конгресменами і передавати їм потреби українських волонтерів та військових. Найскладнішим були розмови з представниками ультраправих республіканців від Аризони, каже чоловік. Попри домовленість, радники одного з них, за словами Ореста, не дозволили українській делегації зайти до свого офісу.
Вони нас на офісі не приймали, вони нас взяли в кут. І так як ми дуже тихонько говорили про різні ті законодавства, що ми хочемо, щоб вони підтримували. Це була дуже надзвичайна ситуація, дуже невигідно. Але це ми якось перейшли, ми подали наші інформації, ми подали наші можливості, як ми думаємо в тим всім, і може це зміниться.
Однак, каже суддя, зазвичай він відчуває підтримку представників обох партій Конгресу. Орест двічі брав участь в українському саміті дій на Капітолійському пагорбі, а в червні долучився до українських днів у Вашингтоні, під час яких делегації також просили законодавців підтримати вступ України до НАТО.
Ми боремося, щоб Україна стала членом НАТО. Це є тепер, про що ми говоримо. Ми натискаємо наших урядовців, щоб це взяли під увагу. Я думаю, що є такий фідбек, що не є негативний, і дають нам знати, що тепер вони розглядають це питання. Я думаю, що більш реально, так мені виглядає. Я хочу лишити таке враження для наших рідних на Україні, що Америка з вами, що світ з вами. І ми якось до перемоги підемо.
Законодавців також просять визнати Росію державою-спонсором тероризму та надати Україні винищувачі F-16. Представники делегацій вірять, такі розмови хоч і не відразу, але дають результат. У цьому переконаний і етнічний литовець, підполковник у відставці Кестутіс Ейдуконіс, який вперше долучився до цього процесу і був на зустрічах разом із Орестом.
They've been selling Lithuania 2.5 million people. I'm really amazed by how good they are.
Я дійсно вражений, наскільки обізнані люди, до яких я приєднався.
They have their facts, they know the laws, they know what bills they want to pass.
Вони оперують фактами, знають закони, знають, які законопроекти хочуть ухвалити, вони іноді знають більше, ніж помічники в Конгресі, з якими ми розмовляємо.
They got their stuff together. They know sometimes more than the congressional aides that we're talking to. So <laughs> I was really impressed because they really, the unity there and the
Я думаю, що ми змінюємо ситуацію, ми переконуємо людей.
ability to work together and get the facts down, and some very, very valuable talents that these people need.
Я думаю, що більшість людей уже переконалися, але інколи їх потрібно трохи підштовхнути.
Сам Орест Єйна вважає, що тепер головне завдання – працювати не з політиками, а з американцями на місцях, які на політиків впливають. Особливо, каже він, це важливо робити перед президентськими виборами.
Це перша річ, що будуть вибори, а друга річ є, що ці люди так само роблять і як я, і як різні, що адвокатують про Україну. Вони так само підносять телефон або дзвонять до різних конгресменів і їм розповідають, чому ви даєте більше грошей, чому ви даєте більше зброї, чому не для нас. То вони роблять ту саму річ, таку, як ми робимо. Але я думаю, що ми можемо їх переконати. В нашому штаті, наприклад, я би сказав, є більш за Україною, але є деякі елементи нашої громади, що не розуміються. І як ми це зробимо? Ми можемо йти на різні зустрічі, ми можемо до них приходити і давати на 15-20 хвилин трошки розмову про Україну, де Україна, що потрібно і як ми можемо допомогти.
На зустрічах із американцями Орест переконує не лише словом. Часто він показує людям фото та відео з України. Раніше це були наслідки звірств в Ірпені та Бучі. Тепер результати підриву Каховської ГЕС. Суддя каже, це допомагає пересічним американцям зрозуміти, що Росія зараз є ворогом для всього світу. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.